Перші полонені солдати КНДР зараз вже дають свідчення представникам Служби безпеки України. дев'ятого січня воїнам ССО та десантникам вдалося взяти в полон двох військових КНДР. Відомо, що вони були поранені, але вижили. Їм надавали необхідну допомогу. Президент Зеленський доручив СБУ забезпечити журналістам доступ до військовополонених. Як відомо, раніше вже були спроби захопити е, північнокорейців, але росіяни робили все, щоб цього не сталося. Намагалися евакуювати поранених, а якщо не вдавалося, добивали. Полонені не володіють українською, російською та англійською. З перекладом допомагають представники розвідки Південної Кореї. Цікаво, що обидва солдати не знали, що їдуть воювати, і думали, що їх відправляють на навчання. Один з них мав військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Росії із Республіки Тува. Інший був без документів. Перший дві тисячі п'ятого року народження служив на посаді стрільця. Другий військовий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження в армії КНДР був на посаді снайпера-розвідника. Через травмовану щелепу він здебільшого записував відповіді на аркуші паперу. Перші боєзіткнення української армії з північнокорейцями у Курській області відбулися п'ятого листопада, і вже чотирнадцятого грудня стало відомо про жертви. Чому захоплення в полон цих двох військових так важливо? Без сумніву, це викличе резонанс, адже з'явилися прямі докази участі армії іншої держави у війні Росії проти України. Як відомо, Путін не визнавав їх присутність, але і не заперечував. Прямі докази можуть стати приводом для більшого тиску на Росію та КНДР і ймовірні нові санкції. Підтвердження того, що Пхеньян відправляє військових, допоможе Києву продемонструвати, що конфлікт набрав міжнародного характеру, а не локального, що своєю чергою може посилити військову допомогу та дипломатичну підтримку, а також може залучити нові країни до коаліції. Окрім того, це матиме пропагандистський ефект, і велика частина росіян або громадян інших країн, які є на боці Росії, ставитимуть питання, чому друга армія світу залучає солдат іншої країни. Невже не вистачає своїх ресурсів? Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.